Поїхала. Е, Тема моєї доповіді – це реакція Ульмана. Е, Якщо е, Віталій говорив про реакцію Ульмана у випадку із гетероатомами, то я більше розкажу про класичну варіацію цієї реакції, як це відбувалося із самого початку, про каталізатори, про асиметричний синтез і про деякі сучасні використання цієї реакції. Ну, як казав уже Віталій, що ця реакція була відкрита понад сто років назад, хтось пише в дев'ятсот першому, хтось в дев'ятсот третьому. Паралельно відкривали Ульман, Голберг і Хартлі. Це видозмінені реакції, в принципі, одного і того самого типу, тільки що з різними просто субстратами. От майже через сто років зацікавився механізмом цієї реакції такий, здається, японський дослідник, як Ма. Він досліджував механізм цієї реакції, а вже потім із колегами досліджував вплив лігандів на процес цієї реакції. Власне, нижче наведена реакція, яка використовувалася Ульманом. Відбувалася реакція при двохсот двадцяти градусах, звичайною міддю, використовували також пісок. А для чого використовували пісок? В принципі, він на реакцію ніяк не впливає. Єдине, що він допомагав ефективно, рівномірно розподіляти температуру в реакційній суміші, тому що температура досить висока, тому використовували, власне, для цього пісок. Реакція цієї, вихід цієї реакції був достатньо низьким, висока температура і е, погана толерантність до функціональних груп зумовили те, що е, цією реакцією, власне, перестали користуватися до двотисячного, в принципі, року. Якщо е, говорити лише у контексті класичної реакції, то е, реакційна здатність визначається галогеном, який вступає у реакцію безпосередньо, та груп, які знаходяться в арилі. Відповідно, найкращим галогеном є йод, найгіршим хлор. Е, ну, про фтор, мабуть, немає сенсу тут говорити. Якщо брати групи, які впливають на реакційну здатність арилгалогеніду, то визначним впливом володіють електроноакцепторні групи в орто- чи параположенні до галогену. Тому загальний принцип виглядає дуже спрощено і легко, типу йодиди реагують класно, хлориди гірше, але якщо ввести, наприклад, нітрогрупу в ортоположення, то ефект чудовий. Для несиметричного синтезу використовують принцип активний, погано активний. Це було дібрано експериментальним шляхом, тобто якщо брати дуже реакційно здатний і відносно реакційно здатний субстрати, то виходи реакції будуть набагато кращі, аніж, власне, якщо не дотримуватися цього принципу.
Ми вже трохи говорили про механізм реакції. Є два типи можливих механізмів цієї реакції. Це радикальний, який, власне, тут наведений, дуже простий механізм, але все ж таки, як ми вже сказали, що краще схилятися до такого механізму реакції, він виглядає якось більш правдивим, якщо чесно. Я не буду його розповідати, тому що вже було сказано це до мене, тому перейдемо далі. Використовуються каталізатори це здебільшого в класичній реакції це мідь, солі купруму і оксиди купруму двовалентної міді і органомідні комплекси. Ці комплекси включають у себе вже, власне, ось як тут показано на цій схемі, частину, яку приєднують до молекули. Віталій розказував про ліганди, які координують ці реакцію. В класичному варіанті такого немає, тому що тут не потрібна координація в нашому випадку, тому що, власне, відбувається трошки за іншим механізмом. Тому всяких фосфорних і так далі лігандів тут не потрібно. Якщо говорити про розчинники, які використовуються, то це здебільшого розчинники, які мають високу е, температуру кипіння, так склалося історично, і зараз вже <clears throat> беруть ще такі розчинники, як ацетонітрил, піридин, які ще використовуються у, е, власне, для створення е, основного середовища. Також нітробензен та трошки як екзотичний це N-метилпіролідон, тому що він досить рідко використовується в лабораторній практиці. Так, далі, про що б хотілося б поговорити, це про асиметричний синтез біарилів. Я вже трошки там розказувала, як вибирають субстрати. Це приклад утворення одного із таких біарилів. Він має різну хіральність, як енантіомерну, атропоізомерію, аксіальну хіральність і всяке таке. Ще один приклад ось таких оксазолів, дегідрооксазолів із бромнафталіновою кислотою. Власне, отримують ось такий субстрат.
Якщо ось наведено тут А, Б і С, це радикали, які є в цій реакції. Написано, що третбутильний замісник є найбільш, власне, реакційноздатним, який створює адекватний енантіомерний надлишок. З чим це пов'язано? Це пов'язано з розташуванням координованого комплексу в просторі. Якщо подивитися на комплекс А, то якщо це в випадку третбутильного радикалу, то розташовується зверху і знизу, тому, в принципі, стерично це не затруднено і більш, більш комплекс стійкіший і вигідніший для молекули, аніж, наприклад, комплекс Б, де будуть третбутильні замісники пере, пере, ну, стикатися, скажімо так. Тому, в принципі, S-ізомер є більш вигіднішим для молекули і він утворюється у більшому надлишку. В принципі, дуже хороший вихід енантіомерного надлишку дев'яносто сім відсотків S-ізомеру. Це досить чудово в такій реакції. Ну і що можна було ще сказати, що в цій реакції конкретну роль ще відіграє термодинамічний контроль, оскільки через дванадцять годин співвідношення S і R ізомеру становило сімдесят на тридцять, а через сімдесят дві години вже співвідношення становило дев'яносто сім на три. Ще хотіла би розказати про синтез такої сполуки, як бінол, яка дуже часто використовується в реакціях, ну, за допомогою цієї реакції використовують її в, ну, я потім скажу, де, в яких реакціях. Синтез її полягає у тому, щоб, знову ж таки, провести за реакцією, класичною реакцією Ульмана із двовалентною міддю, тут ще навіть комплекс кристалогідрату. Відповідно, знову ж таки, у цій реакції дуже хороший енантіомерний надлишок. В принципі, більшість реакцій синтезують S-бінол. Якщо говорити про R, то можна ось тут використовують амфетамін для того, щоб перевести у S-ізомер, але якщо для цієї реакції використовувати солі феруму, то можна досягти рацемату. В принципі, їх можна дуже легко розділити в тому плані, що S-енантіомер розчинний добре в ацетонітрилі, а R взагалі, в принципі, не розчинний. Його так і розділяють. Ще використовують, наприклад, ось такі реакції із альбуміном для синтезу R і S ізомеру. Зрозуміло, так також добре можна відділити R-ізомер. Бінол використовують в реакціях Дільса-Альдера, карбонільного приєднання та відновлення та в реакціях приєднання за Міхаелем. Є різні модифікації бінолів, такі як венол, також у S і R модифікації вапол, теж в R і S модифікації, дивлячись до того, який нам треба отримати ізомер в реакціях, наприклад, Дільса-Альдера чи в реакціях там приєднання за Міхаелем, неважливо. Також ось реакція ацилювання проходить достатньо селективно з цими комплексами, тому вони є достатньо важливими для лабораторної практики і синтезують їх, власне, за реакцією Ульмана. Також реакцію Ульмана можна проводити не тільки із міддю, але й з золотом і з паладієм. Використовуються комплекси паладію, ну, фосфінієві комплекси, які також доволі ефективно можна робити цю реакцію, достатньо непоганий вихід. І також використовують ось із золотом і з паладієм такі реакції. Також хороший вихід, це як альтернатива класичній реакції, але, звичайно, що ну, ось в такому саме випадку це не досить ефективно використовувати цю реакцію, але якщо більш якісь екзотичні субстрати, то досить таки хороший варіант цієї реакції. Ще із екзотичних таких сучасних реакцій це із е, нанокомпозитами оксиду графену з відновленим вмістом наночасточок золота. Це активний, ефективний багаторазовий каталізатор. Уже Вова трошки розповідав, здається, як це працює. Є підложка, є оксид графену. Відповідно, якщо дивитися за механізмом, то у нас відбувається відновлення С О два, що, в принципі, дуже чудово для зеленої хімії. Е, тому е, така реакція є досить перспективною зараз. Якщо говорити про субстрати, з якими це використовується, то достатньо вихід низький, але якщо підібрати субстрат, то можна отримати вихід до майже ста відсотків. Ем, ось, це, в принципі, все, що я хотіла розповісти.
Добре. Можливо, в когось є запитання якісь ще? Немає. Ну, тоді я пару слів скажу. В принципі, теж фактично по цій реакції більш-менш почув все, що майже хотів почути. От, ну, серед таких зауважень невеличко, до речі, воно було і до Віталія також, я просто якось про нього забувся. От якось ви от кажете, що от не використовувалась реакція Ульмана сто років. Не те, що вона не використовувалась взагалі, це не зовсім коректно буде сказати. Насправді робіт то знайдете достатньо багато, просто що якогось розвитку особливо в неї не було, і вона використовувалась по факту, ну, для тих субстратів, для яких вона можлива. Ну, зокрема, біарили, в принципі, ну, тобто не так багато методів їх синтезу симетричних, ефективних. І реакція Ульмана класична, вона, в принципі, то, звичайно, купу обмежень має по функціональним групам, ну, але вона, в принципі, працює для тих функціональних груп простеньких, і в таких випадках вона дійсно використовувалась.
Ну, якщо говорити про е, те, що публікував Ульман, то це там десь до п'ятдесятого року близько ста статей е, з приводу цієї реакції. Ну да, це трошки про що ми говорили.
Ну, це ж не так, це не так мало, в принципі, врешті-решт. Ті то часи статей було набагато менше, ніж зараз. А зараз їх уже сто статей, це, по суті справи, там два журнали за один місяць. Ну, ладно, не два, все-таки більше, ну, але, але я думаю, ідею зрозуміло. От. Е- щодо асиметричного синтезу, е- ну, теж тут досить важливо, важливий це, цей напрям е, в даному саме випадку, тому що дійсно, бачите, досить багато важливих лігандів бінафтильного типу, якраз вони відносяться до біарилів, які якраз за подібними методами то й отримують. От. Ну і дуже добре, що про бінол було сказано, сказано, звичайно, надзвичайно важливий цей е, ліганд. Було б ще добре додати сюди про бінап. Ну,
Ну, бінап е, на основі бінолу вже синтезується. Це трошки.
можливо, можливо, але мені здавалось, там є методи і напряму якісь, якщо я не впевнений, я не впевнений в цьому, але, але все ж таки. От. Ну і якось ось так от про стереохімічний аспект було сказано так от є там аксіальна хіральність, атропоізомерія, звичайна ізомерія, і от, і оце все, ну, мабуть, варто було б якісь там пару слів теж додати про особливості стереохімії, ну, зокрема, те, що атропоізомерія і аксіальна хіральність в даному контексті це, по суті справи, дві сторони одного того самого. От, можливо, було якийсь там слайдик з зображеннями про, про, про це е, додати було б варто. Е, я розумію, що за, я так розумію, більша частина групи стереохімію, на щастя, цьому семестрі обрала, то трошки, може бути, буде трошки краще знати її. Я так розумію, там ви вже розібрали її з Ольгою Валентинівною, а, а можливо, а можливо, і Зоя Всеволодна вже на своєму спеціальному курсі вже щось розповіла про це.
Ми якраз розбираємо, да.
От, е, ну, тоді, в принципі, добре. Е, да, бінафтили, в принципі, зверніть увагу на цей хемотип, але ви дійсно вже їх могли бачити не один раз, але це фактично один з найважливіших е, хіральних, так би мовити, оцих, те, що називається chiral auxiliary, хіральна допоміжна група в асиметричному синтезі. Ну, в наступному семестрі у вас теж має бути начебто спецкурс з цієї теми. От, можливо, там щось буде про це говоритися, але варто на неї звертатися, на ці питання звертати увагу і зараз. Окей, добре. Якщо запитань ні в кого не виникло більше, то тоді давайте, у нас там ще одна мідна, здається, реакція була.